Всім привіт! Ви на каналі Софа, і це продовження. Вибачаюсь за... Ну і це продовження виживання нашого. Вибачаюся за те, що відео можуть йти не по порядку, ну іменно ті, які я виклала нині. Ну, я нині монтувала декілька відео. І я чуть-чуть переплутала деякі слова, коротше. Вірніше, я серії виклала, але я не знаю, в якому я їх порядку вже виклала, чи вони правильно йдуть. Тому пойміть мене правильно. Вибачаюся за це, ну, це виживання з Фоксі, ну я Фоксі. Мені б не помішало знайти якогось питомця. Я прямо обожнюю всяких питомців собі заводити. Сама не знаю чому. Там кріпер. Так, пофарбуємо зараз шерсть, щоб була вона одного кольору. Зараз скрафтимо ліжко. Так, що робити зараз? Я без поняття. Якби забити їх треба, щоб не торчали, але овечку шкода. Овечка, я не хотіла. Блін, знов. Хоча б м'ясо лишилось. Буду робити якусь базову яму, де я заховаю всіх тварин. Ой, топором. Землю трохи не лопату. Одну лодку зламаю, іншу лишу. Я молодець. Так. Навіть не знаю, що зараз буду робити, мене дуже сильно нині голова. Я без поняття, з чим це зв'язано. Я поки що зробила собі таку міні-базу, яку треба буде розширити.
Так, ліжко є. Так, як її запхати? Коротше, якось так. Мене сильно крутиться голова, тому вибачаюся, якщо буду тупити. Мене вона капець як болить. Я без поняття, напевно, я не виспалася нині, або тошнить, одне з двох. Зараз добудемо трохи вугля, я не знаю, на що він у мене, в принципі, є, ну, з запасом хай буде. Лишнім точно не буде. Я думаю, з мікрофоном став звук трохи краще, але ну, над зйомкою відео ще треба старатися, ну там зробити якийсь монтаж базовий. А я його ще не зробила. Ну, верніше, не навчилася робити відео з монтажем нормально. Я думаю, в яких додатках треба монтувати, я без поняття. Я тупо не розбираюся в цьому. Зараз почекайте секундочку, паузу. Коротше, всім привіт, я вернулася. Я зробила паузу на декілька минут, відійшла. І за ту паузу я зайшла додому ще до себе і закрилася. Я поки що тут лишу желізо, там вогнево, я не розумію, на що мені. На що мені стріли, поки в мене ресурсів особо нема, магній. Коротше, початкові речі, якими я не користуюся. Я прям хочу собачку приручити, правда? Не знаю, де знайти лісний біом, там заспавнити.
Це тільки вроді другий день чи третій, як я виживаю, і тут, ну, третя сутка. І я вже більш-менш прокачалася. Ну, принаймні, базові якісь речі є з желіз. Ну, вірніше, з камня. Цю овечку ладно тут. Так. Ух. Ніч, правда, йде мені знайти лісний біом. Все, я тут збоку нічого такого не бачу. Тут знизу купу монстрів. Як мені знайти? У мене ще проблеми є з спанням, я тільки вчуся грати. Ну, Майнкрафт вообще вчуся грати заново. Блін. А. Я перенесу поки. Так, щоб ніч пройшла, то я взагалі залишу ну, вірніше, годин, шерсть лишу. На що вона мені? Камня трохи лишу, насіння лишу, чи ні, лишу. Візьму з собою. Мало лі. І пожарю сиру баранину. Я побіжу в ту сторону, бо там я бачила кавуни. Мені терміново треба желізо, але я не можу його добути на даному етапі. О, зараз я погано люблю в шахту лазити. Може, потім невеличку ферму кавунів зроблю. Хоча вони мало насищають, але вони доволі, ну, якщо невелика кількість посадити, то в принципі трохи хватить базово мені. О, тростник. І далі джунглі.
Я вже більш-менш розібралася, як грати тут, але ще є невеликий замаш. Де мені знайти лісний біом, я хочу собаку. Може, з висоти знайду лісний біом, хоча навряд чи він буде так близько, але все рівно.